Доктор Дутка, що знав дев'ятнадцять мов, а якщо з діалектами, то двадцять чотири, відбивав цілий світ, ніби давнє трюмо, і судився з онуками за площу квартири. Доктор Дутка, що мав п'ять казкових кімнат, у сусідстві з власником промислу Шевського, в тіло дому вмурований був, як атлант, з бородою білою, як у Грушевського. Доктор Дутка, co mieszkał по обких словниках, із балконом у сад, у бусковість і вогкість, і солодку траву всю в живих слимаках. Доктор Дутка, мов жінку, кохав одинокість. Трохи згодом на схилі розтрачених літ опинився в мішку з безпорадністю птаха. Це тоді він світіння почув на чолі і за ширмою спав, наче ангел на цвяхах. І тріщали креденси крісла і горіх. Стародавніх епох усихався найдовше. Скільки чорних панчіх, капелюшків і бліх. Попіл сипався з книг, налипав на підошви, вилітали в непам'ять за вітром слова. У колодязях мови робилось діряво, та світила, мов люстра, стара голова, і шумів амариліс, кімнатний диявол.
Врешті судді сказали, що справа пуста. По лікарні ще й досі літають обрізки слів, що він вимовляв і на волю пускав, рятівні суголосся, либонь, ассірійські.